Доброго дня. Сьогодні з нами лікар-акушер-гінеколог Кирильчук Мила Євгенівна, провідний науковий співробітник відділення внутрішньої патології вагітних Державної установи Інститут педіатрії, акушерства та гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук. І, Мила Євгенівна, дуже часто в інтернеті є таке питання, що вагітних турбує аритмія. З чим, з чим це може пов'язано і як поводити жінці, якщо от вона вагітна і у неї якась аритмія? Там.
Е, Ну, зміни серцево-судинної системи у вагітних відбуваються е, досить серйозні. Це і збільшення об'єму циркулюючої крові, це і навантаження на серцевий викид. І коли у вагітної жінки з'являється тахікардія, тобто е, пульс стає частішим, це є нормально.
Угу. Угу.
Але аритмічно він не повинен бути.
А наскільки, а наскільки він може бути частіше?
Е, Він може навіть на десять-п'ятнадцять ударів участитися, це в другому триместрі, це в районі, скажімо, двадцять вісім-тридцять тижнів, коли йде найбільше навантаження на серце.
Тобто до дев'яноста ударів це буде нормально.
Так, це, це не є патологією абсолютно, так.
Угу.
Жінка не повинна лякатися, але якщо вона хвилюється, вона може оглянута бути терапевтом, зробити кардіограму і зняти всі питання. Але якщо вже е, з'являється аритмія, перебої в роботі серця, е, цього не повинно бути. І така жінка обов'язково повинна бути оглянута навіть позачергово терапевтом, тому що е, ну, в- у всі вагітні оглядаються терапевтом на початку вагітності і перед декретом, але е, коли в жінки з'являються скарги, вона обов'язково повинна йти до лікаря, тому що іноді е, м, певні х- х- захворювання серця, вони мають дебют під час вагітності. І коли жінка на, на початкових термінах, його ще не видно, а пізніше навантаження збільшується.
Ну, коли і вага трошки набирається, і об'єм більше.
Е, Тут, тут справа не в вагу, дуже йде збільшення е, об'єму циркулюючої крові, і навіть не за рахунок клітин, а за рахунок плазми.
Угу.
Плазма може збільшуватись до сорока відсотків, так.
Рідини більше стає.
І ця рідина навантажує на серце. Серце повинно її перекачати в значно більшій кількості.
Скажіть, будь ласка, ну, з приводу фізичних вправ, то ми розмістимо ці вправи, які ви дали, дякую.
Я сподіваюся, вони будуть корисні.
Що для кожного триместру вагітності є свої корисні вправи.
Так, але це не означає, що жінка повинна так от взяти і почати робити ці вправи без консультації з лікарем. Ну, наприклад, у жінки є загроза переривання.
Угу. Угу.
Загроза переривання передбачає спокій і не стільки ем, препарати, якщо це загроза, ну, не виражена, да, а скільки спокій. А жінка почне робити вправи.
Ну так, так, так.
Так? Тобто повинна обов'язково порадитись зі своїм лікарем.
А, Скажіть, будь ласка, що може найбільше, які є ризики найбільші, які можуть нашкодити та вагітній жінці і майбутній дитині? Ну, зрозуміло, що там алкоголь або вживання там табакокуріння, або це, це, це зрозуміло всім, а з, от, з точки зору акушера-гінеколога?
Ну, в принципі, вагітна жінка – це не хвора жінка.
Угу.
Це здорова жінка, яка е, ну, в багатьох країнах е, працює майже до пологів. Е, ну, по-перше, вона хоче працювати, тому що це робота, це гроші і так далі. Якщо вона здорова і тільки вагітна, то їй нічого не шкодить. Ну, крім того, що шкодить всім здоровим нормальним людям. Да? Е, тютюн і, і паливо, і е, алкоголь, і все інше, воно шкодить всім, так само і вагітній дитині. Звичайно, стреси.
Угу.
Стреси теж вони, але це, це абсолютно ті всі шкоди, які шкодять е, всім іншим людям. Е, ну, що єдине потрібно запам'ятати, це, звичайно, не бажано тривалі переїзди. Так? Тобто це є постійна тряска тривала, це перельоти після двадцяти восьми тижнів вагітності, е, особливо тривалі перельоти, які, ну, перепади шкодять і може навіть відійти води, але крім того, ну, жінка в замкнутому просторі, да?
Угу.
І вона летить, наприклад, в Америку, і з нею щось трапляється, і їй ніхто не надасть допомогу. Да? Ну, якщо з потягу, да, якщо з потягу можна зняти на якійсь станції, то вже з літака аж ніяк ніхто не зніме.
Ну, мабуть, що стюардеси там, мабуть, там.
Тому такі ризики, їх треба просто пам'ятати і бути, ну, як це, російською мовою, здравомислящим чоловіком. А ось і все, а ніяких таких особливих якихось вимог їх немає.
Чи знаєте, я прочитав в інтернеті, ну ви вже цю думку спростували, що у вагітних жінок серце не хворіє.
Да, ну що ви говорите? Е, якщо хво-, серце хворе, так воно ж ніяк не вилікується під час вагітності, а тим паче вагітність е, має дуже великий ризик для цього, тому що, ну, я вам ще це пояснила.
<laughs> Ну, зрозуміло.
Так.
Скажіть, будь ласка, з точки зору акушер-гінеколога, якої дієти слід дотримуватися вагітній жінки?
Е, ну, по-перше, це дієта е, з, з більшою кількістю білку обов'язково. Так? Це е, вуглеводи, їх треба обмежувати, особливо ті, які легко засвоюються. Це мається на увазі цукор, це мається на увазі тістечка різноманітні, їх бажано взагалі виключити.
Угу.
Тобто вуглеводи – це овочі, фрукти, це природна їжа.
Угу.
У нас теж є рекомендації по цьому, розроблені для вагітних спеціалістами нашого інституту. Ось є така методичка харчування для...
Ви ще підніміть, будь ласка, зараз.
Да, це, це конкретно для годуючих матерів, але тут є і рекомендації по
Угу.
вагітності. І ми ще рекомендуємо обов'язково своїм жінкам, які проходять у нас е, достатньо? Так, підготовку.
Так, так, так.
Є така схема е, сумісності продуктів харчування за Шелтоном.
Ага.
А ось є е, така табличка, це дуже корисні дані, вони, власне, є в інтернеті, кожна жінка може їх подивитися.
Ага.
Це сумісні, несумісні і, ну, скажімо, більш-менш сумісні продукти.
Угу. Угу. Угу.
І, скажімо, харчування повинно бути натуральним, максимально здоровим, так?
Угу. Угу.
І, ну, я вважаю, що кожна мама повинна думати за свою дитинку ще з моменту до зачаття, да, і думати, що вона вживає, якщо вона вживає синтетичні продукти, якщо вона харчується бездумно всякими там чіпсами і так далі, це взагалі недопустимо. Тобто це є натуральна їжа.